Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з малювання. Малята, погляньте, новий друг до нас поспішає. Цікаві розповіді він має.
В чарівній казці я живу. Друзів пензликів маю. Пензликам ніколи сумувати. Люблять вони по паперу гуляти, ворсинками яскраво малювати.
Малята, до нас завітав пензлик і привів з собою друзів. Малята, а ви вмієте малювати пензликом? Пензлик прийшов до малят, щоб навчити малювати. Пензлик в руки бери і між пальчиками клади. В кулачок не затискай. Металевий фартушок пальчиками не чіпай. Давайте спробуємо намалювати промінчики для сонечка. А щоб наші пальчики гарно працювали, давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сонечко прийшло до нас. Раз, два, три, чотири, п'ять. Промінці засяяли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Весело пограємо. Лише на ворсинки фарбу набирай. Пензлик гуляти по паперу відпускай. Промінчики у сонечка довгі та жовтого кольору. Малюємо акуратно. Аркуш паперу притримуємо лівою рукою. Якщо зайва фарба заважає малювати, слід її об край баночки знімати.
Весело пензлик гуляв. Промінчики сонечко намалював. Ворсинки пензлика повинні в чистоті тримати. Необхідно їх від фарби покупати. Ой, які ж ми гарні промінчики намалювали. Малята, давайте подякуємо нашому пензлику. Будемо і далі з пензликом грати. Будемо вчитись малювати. Малята, а нашому пензлику вже час іти до іншого дитячого садка. Давайте усі разом скажемо: до побачення, пензлик. Приходь до нас ще.